ТЦК оголосили в розшук Сергія Стерненка. Активіст заявляє про помсту системи.
24 лютого в обід ми з моїми друзями з підрозділу «Гонор», який зараз входить до складу підрозділу «Вовків да Вінчі», отримали зброю і практично одразу почали виконувати різні завдання. В тому числі моя група працювала з артилеристами. Наше завдання полягало в тому, щоб допомагати артилерії, ставати в кругову оборону, захищати їхні позиції для того, аби вони могли безпечно працювати на вогневих позиціях. Відповідно, коли вибили росіян з Київщини, це був початок квітня, стало питання, що далі буде робити підрозділ. Я спілкувався з командиром. Командир каже: займайся забезпеченням підрозділів, в тому числі нашого. І я, ну, не те, що почав, я продовжив волонтерську діяльність, якою я займався і до повномасштабного вторгнення.
В Одеському ТЦК прокоментували інцидент. Що вони сказали, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. 2 дні тому в соціальних мережах поширилась інформація про те, що Приморський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Одеси оголосив у розшук громадського діяча і волонтера Сергія Стерненка. Свою реакцію на це він опублікував вчора зранку. У своїй заяві Стерненко зазначає, інформація про розшук здивувала його, а дізнався він про неї не від правоохоронців, а від проросійських онлайн-видань «Страна.ЮА» та «Раша Тудей». Зайшов у Резерв Плюс, там ніякого розшуку нема. Повістку нібито відправляли мені в Одесу, звідки я переїхав 6 років тому. У Резерв Плюс ще в травні вказав свою адресу у Києві. Додаю скріншот. Сюди нічого не приходило. Повістка поїхала ані за адресою проживання, ані за пропискою. Йдеться в повідомленні.
І якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію. І, в принципі, я навіть знаю, в яку військову частину я піду і до кого саме. Але на даному етапі, ну, мені здається, моя робота дуже важлива для забезпечення наших підрозділів. Тривалий час до того, як держава включилася, то, ну, на мені і на ще кількох фондах і кількох волонтерах трималось практично все забезпечення нашого війська FPV-дронами. Бо держава почала активно в сферу FPV включатися, ну, починаючи з грудня минулого року, тобто ось 7 місяців, нехай навіть 8. Але ж ми воювали за допомогою дронів камікадзе і протягом всього 2023 року. Я почав займатися цим напрямком ще в 2022 році. І, ну, результати поки що доволі непогані.
Також громадський діяч зазначає, в день оголошення у розшук він перебував на зустрічі в Міноборони, через день ще на одній. Будемо розбиратись з цією цікавою ситуацією, але вже є підстави вважати. Це може бути привіт від армійської системи за критику та заклики провести реформу, якої вимагають наші військові. Або комусь дуже хочеться зупинити постачання дронів до війська та проєкти зі знищення російських розвідувальних та ударних БПЛА.
Він припускає, хтось навмисно розпочав його цькування, щоб перешкодити його діяльності, яка спрямована на збори коштів для закупки дронів для ЗСУ. Активіст повідомляє, станом на сьогодні ми з вами допомогли війську на 2,9 мільярда гривень. Частина цих коштів пішла на 115 тисяч дронів. Знищено величезну кількість росіян і техніки. Збито 386 БПЛА.
В загальному складніше стало проводити збори, доводиться залучати більше там всякого entertainment у, вигадувати всякі конкурси і так далі. Ну, є люди, які там для зборів, вони знімають прям цілі кліпи. Але люди все одно продовжують допомагати. Люди допомагають, і, наприклад, я знаю, що я завжди можу розраховувати на свою аудиторію. І за один день я гарантовано куплю 150, 200, 300 дронів. Тобто я зможу забезпечити ті підрозділи, які до мене звернулися, гарантувати їм, що найважливіше, безперебійність забезпечення, і люди все одно підтримують.
Продовжуємо роботу над розвитком технологій для війська, але сам факт зливів через росіян та агентуру показовий. Палитись, панове, підсумував Стерненко. Водночас Одеський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки заявляє, мають місце маніпуляції та спотворення фактів, а Стерненко не повідомив про низку деталей, які важливі для розуміння ситуації. Зокрема, він уже відвідав Приморський РТЦК та СП, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку та направлений військово-лікарську комісію. Ці факти свідчать про те, що пан Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаного і вжив відповідних заходів для врегулювання свого статусу, йдеться в повідомленні.
На даний час Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачена <clears throat> відповідальність за порушення призовниками воєннообов'язаними правил військового обліку, це стаття 210 Кодексу, та стаття 210 прим. 1, це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Дані статті і передбачають відповідальність у вигляді накладення штрафу в умовах особливого періоду у розмірі від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, що є на даний час суттєвим, так сказати, спонуканням громадян щодо виконання своїх обов'язків щодо військового обліку і проходження військової служби і виконання обов'язку в запасі.
Також у ТЦК коментують натяки блогера на те, що його розшук є нібито помстою через його критику військових структур. Такі звинувачення є безпідставними та мають на меті викликати симпатію у громадськості та сформувати негативне враження про роботу ТЦК та СП. Там запевняють, діють виключно в рамках законодавства, зокрема, відповідно до статті 259 Кодексу України про адміністративні правопорушення та нормативно-правових актів, що регламентують правила військового обліку і мобілізаційної підготовки. Також у ТЦК просять Стерненка та інших громадян, які мають сумніви щодо правомірності дій військових, звертатись безпосередньо до структурних підрозділів Одеського обласного ТЦК та СП.
Наразі невідомо, яким чином документ про розшук Стерненка з'явився у соціальних мережах.
Рішень. Нам треба змінюватись. Нам треба змінюватись, інакше ми загинемо, програємо, капітулюємо, і відбудуться дуже страшні речі, які вже відбувалися з нашими предками протягом минулого століття і не тільки протягом минулого століття. Ми або станемо краще, або ми загинемо.
Нагадаю, Сергій Стерненко є українським громадським діячем, блогером і волонтером. Є головою громадської організації «Небайдужі», колишнім членом проводу і очільником Одеського обласного осередку «Правого сектора». Крім того, Стерненко є автором і ведучим YouTube-каналу «Стерненко», на якому регулярно коментує актуальні новини і події, а також час від часу проводить прямі ефіри для глядачів. Після початку повномасштабного російського вторгнення Стерненко активно включився у волонтерський рух, паралельно висвітлює події на фронті у своєму телеграм-каналі та інших соцмережах. Зокрема, Стерненко волонтер спеціалізується на підтримці сил оборони поставками безпілотних систем та супутніх речей.
Ну, я тільки FPV зараз займаюся. Ну, буває, що ми там інколи купуємо транспорт, купуємо інколи розвідувальні дрони, але 96-97%, напевно, коштів, які зараз я збираю, вони йдуть тільки на FPV-дрони. Та. Я вирішив взятись за один напрям і дуже концентровано ним займатися, тому що це дозволяє бути, як правильно сказати, більш володіти матеріалом, з яким ти працюєш. Плюс, насправді, забезпечення підрозділів – це тільки невелика частина моєї роботи, а більшу частину моєї роботи займає координація, налагодження координації між деякими підрозділами там, на окремих ділянках фронту. Ми інколи, там, маючи доступ до розвідданих від одних підрозділів, підключаємо інші підрозділи, дружимо їх між собою, налагоджуємо взаємодію, вони починають активніше працювати і з'являється конкретний потрібний результат.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!